Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Сьогодні в нас буде дуже важливе питання. Як шкіра загоює порізи? Ну, наприклад, випадково ви порізали пальчик. А як та ранка загоюється, незрозуміло. Як це відбувається? Чому це відбувається? Давайте запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, як шкіра загоює порізи?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Загоєння порізів – це чудовий процес, який показує, наскільки розумним є наше тіло. Давайте розберемося, як саме воно це робить. Коли ми отримуємо поріз, наша шкіра активує процес захисту і відновлення. Спершу кров'яні згустки утворюють корочку, щоб зупинити кровотечу і захистити ранку від мікробів. Після цього білі кров'яні клітини приходять на допомогу, очищаючи ранку від шкідливих бактерій. Водночас особливі клітини починають відновлювати тканини, створюючи нову шкіру. Цей процес може займати кілька днів або навіть тижнів. Все залежно від розміру порізу. Цікаво, що організм також створює нові кровоносні судини, щоб забезпечити рану поживними речовинами і киснем. Це як справжнє будівництво нового мосту до здоров'я. Моя порада для вас. Якщо у вас з'являється поріз, обов'язково промийте його теплою водою, нанесіть антисептик і накрийте пластиром, щоб допомогти своєму організму швидше загоїтися. Ваше тіло працює дуже старанно, щоб ви залишалися здоровими. Допоможіть йому, і воно відповість вам тим самим. А з вами був ваш друг лікар Лікарчук. До нової зустрічі, мої любі! Бережіть себе! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.